Всім, друзі! Хочу вам розповісти ще один научний факт підтвердження молодості нашої землі. Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить 1675 км на годину. Проте вона уповільнюється на одну тисячну секунду щодня. Через це в нас кожні півтора року є високосний місяць, довший від звичайного на одну секунду. Мало хто про це знає. Отже, раніше земля оберталася швидше, якщо їй лише 6 тисяч років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама земля крутилась тільки трохи швидше. Але якщо землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому земля крутилася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому питанні, завдяки ефекту коріоліса, вітри досягали б швидкості 8 тисяч кілометрів на годину. Ви думаєте, що динозаври жили 200 мільйонів років тому, а ми знаємо, що з ними трапилося. Їх знесло відцентрованою силою. Ні, вони не жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існують тисячі наукових фактів молодості землі, як свідчить Біблія. Щоб не бути обтуреними, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко місії Слово Боже. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас, Бог!